Робота кипить повним ходом. Мазда в роботі, запчастинки ось так розкидаються по стендам, і хлопці вже починають з ними працювати. Обов'язково йде виготовка і підготовка запчастин до фарбування, і в приміщенні у нас дуже тепло. Теплоту забезпечує ось такий котел через таку трубу, через турбінку розлітається тепло по всьому абсолютно СТО, по всьому приміщенню. І завдяки цьому котлу у нас нагрівається воно до потрібної температури. І майстри, коли працюють з вашими деталями, підготовлюють їх до фарбування, вони, наносячи перші ґрунти, виготовлюють в необхідних умовах. Якщо в приміщенні буде дуже холодно, дуже волого, і в цілому не буде соблюдатись технологія підготовки до фарбування і самого фарбування в камері, такі роботи, можна сказати, будуть не дуже якісними, адже з часом вони можуть принести вам проблеми.